Е, Займаюся фер-, фермерським господарством вже другий рік і почав з вирощування гарбузів. Минулого року посі-, було посіяно близько трьох гектар насіння гарбуза і стало питання, де його висушити. Тому було побудовано ось таку сушку. Е, Також допомогу надала компанія М Х П, де я виграв грант е, в розмірі п'ятдесят тисяч, на що потратив кошти для закупівлі матеріалів е, витратних і для обладнання су-, сушильного столу, сушки. І це також було таким суттєвим поштовхом для, для реалізації цього проєкту. Ну, сушка, сушильний стіл десь два на дванадцять метрів, е, ну, висотою там вісімдесят сантиметрів, там в краю чуть менше. Е, це котел, повітряна рубашка. Котел нагріває повітря, потім повітря под-, е, подається в улітку, яка нагнітає це, це тепле повітря вже в самий сушильний стіл. Ну, минулого року була не такої потужності улітка, і не та, не так, не так хотіло, не, не так получалося, як хотілося, але ми все-таки десь, е, ну, приблизно чотириста-п'ятсот кілограм на повну загрузку сухого ми, ми могли висушити. Тобто десь, грубо говоря, тон, тон, тонну ми могли засипати мокрого і витягнути звідти п'ятсот кілограм сухого насіння. О, цей об'єм п'ятсот кілограм ми висушили десь за дванадцять годин. При умові, що не було дуже сиро на вулиці, не була дуже велика вологість. По закінченню минулого сезону ми, е, зрозуміли, що потрібно щось де-, дещо удосконалити. Е, ми обшили, е, це приміщення, тому що щоб не було, не було багато, е, втрат тепла, і переробили трохи саму подачу повітря в сушильний стіл, по-іншому його переробили. Тут зовсім по-другому стояло, тут був великий вентилятор, і він, виходить, той великий вентилятор дуже багато забирав повітря, е, з цього простору, і то повітря просто йшло холодним, він, воно не встигало нагріватися отут. А тепер воно все закольцовано, і виходить, що по-, повітря все йде по кругу. Воно подалося, потім назад те ж саме повітря, е, забралося, тобто воно має, майже не, не дівається нікуди, майже завжди тепле. Всі ці зміни, я думаю, що цьогоріч допоможуть нам це все швидше сушити і щоб була найбільша, чим більша продуктивність нашої роботи. Коли ми збудували сушку, то стало питання, е, яким чином, е, отримувати тепло. І, там, чи це газ, чи це солярка, але ну, в на-, нашій ситуації найкраще це було дровяний, дровяний котел, тому що ну, з дровами якби не, не дуже є така проблема, а газ і солярка зараз в ціні, ну, ду-, дуже високі, і тому, е, ви-, витрати були б, ну, на-, на-, надзвичайно високі. Тому дрова – це най-, най-, найкращий варіант.